Дивіться, який двіж в мене сьогодні, 9:30, да, у нас 230 майлів. Їдемо на порт Саванна. Це десь 4 години від моєї хати. Порт Саванна — це на березі Атлантики. І переправляємо цю Model тройку в Україну. Вона в мене була на продажі, але не було клієнта. І з'явився клієнт в Україні. Каже: "Відправте, будь ласка, тому що до кінця цього року прогнозоване буде нульове розмитнення в Україні. Після вже може змінитися і буде додатково десь там 35% від вартості". Так що ми їдемо відправляти швиденько, щоб встигнути до кінця 25-го року. У мене зараз на хвості, там, бачите, їде Model Y, яка мене забере обратно додому. Ось там вона. І ми залишимо цю машину в порті, і вона буде прямувати десь пару місяців в Україну. Тому такий двіж. Зараз ми на підзарядочку зупинилися. Ось ця машинка відправляється в Україну. Дивіться, топчик автомобіль. 21 рік на повному приводі. Гума взагалі в неї нова. Так що в дорозі. А це наша ваєчка залишається поки що в Америці на продажі. Це clean title у нас. Це, правда, теж clean title для Америки брав, щоб продати в Америці. Але риночок такий собі, знаєте. Не продається, є клієнт в Україні, тому відправляємо зараз її. Ось такі справи. Їдемо далі. Зараз заряджаємося, відпочиваємо трішечки. Погнали з нами. Ну що, друзі, ми добрались зараз в порт, все, автівка вирушає, буде вантажитись ці контейнери та відправлятись через Atlantic Ocean. Довгий путь додому, до нового дому. Так що з Богом. Автівочку ми нашу здали в порт. Нашу Теслочку припаркували, заплатили 8 баксів за парковочку. Зараз хочемо піти подивитися пляж та скупатися, чому ні? Ось так. Є трішки вітерець, але пісочок приємний. Акул не бачимо. Зараз наша автівка десь там буде виїжджати з канала і відправлятися туди за горизонт на Африку, Гібралтарський пролів. Да, воно на Балтику йде, тому, в общем, йдемо, попробуємо водичку. Ось, бачите, це пляжик такий, конкретно широкий. Зараз я бачу, що отлівчик, відлівчик. Ось так, круто. Зараз пробую водичку. Ну що, друзяки, хто зі мною пробувати водичку? Я думаю, що вона тепленька. Ось він, Atlantic Ocean. Ну така, знаєте, я вам скажу, не прям, щоб прямо аж парне молоко, але градуси 24, мабуть, тут є.
Супер. Ось така плажа, бачите?